Тут мав бути театр. Це історія про те, як мешканці Житомира доручили приватній фірмі добудувати свій гастрольний театр у зоні громадського відпочинку. А фірма знесла довірену їй недобудову і зводить там черговий житловий комплекс. За фірмою, що так зухвало вчинила з давньою мрією громади, стирчать вуха народного депутата, колишнього регіонала Володимира Зубика, який і до цього неодноразово ставав фігурантом розслідувань про сумнівні з точки зору законності забудови. Історію дослідила Анастасія Іванцова.
Парк культури і відпочинку імені Гагаріна у Житомирі – це пам'ятка садово-паркового мистецтва, основний центр відпочинку місцевих мешканців в історичній частині міста. Тут і трьохсотлітні дерева, і мальовничі схили до річки Тетерів. Саме тому по сусідству із парком давно вирішили зробити оазис культурного відпочинку, збудувати гастрольний театр. На місці храму Мельпомени зараз зростає черговий житловий комплекс компанії з орбіти народного депутата України, перебіжчика із партії регіонів Володимира Зубика. І, схоже, компанія навмисне роками нищила недобудову театру, аби тільки отримати землю.
В Житомире нет ни одного зала с вместимостью полторы тысячи мест и больше. И хорошие коллективы практически сюда не ездили, потому что они ездят только там, где есть зал большой вместимости. Им нерентабельно ездить.
Це Володимир Нікулін, архітектор і почесний мешканець Житомира. Саме він був ініціатором створення гастрольного театру і почав тоді втілювати його у життя. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, коли тодішній виконком міста вирішив розвивати цю територію і звести впритул до парку у сусідній зеленій зоні гастрольний театр. Під такі потреби виділили майже півтора гектара землі. Для цього навіть відселили людей, вісім житлових будинків та перенесли два дитячі садки. Все це коштом тодішнього бюджету.
Сценическая часть театра четырехэтажная, с кровлей. Здесь сделана отделочная работа, электропроводка, часть полов была сделана, штукатурена, подводка канализации, водопровода, отопление было сделано. И вот это зрительная часть.
Тобто фактично основа для майбутнього театру вже була готова, залишалось тільки навколо нього все зробити.
Конечно, конечно.
Та з розпадом Радянського Союзу будівництво припинилося і про театр для містян згадали тільки у новому тисячолітті, в дві тисячі четвертому.
Завершити давній задум доручили приватній компанії. Тоді столична компанія «Інвестиційні технології» придбала у Фонду держмайна України в Житомирській області незавершену чотириповерхову будівлю театру за триста сімдесят п'ять тисяч гривень і зобов'язалась добудувати його протягом п'яти років. До того ж, у договорі зазначено, відповідальність за руйнування або псування об'єкту лежить на покупцеві. Таким чином, приватна компанія купила театральну недобудову, а землю під неї взяла у міської ради в оренду, нібито для обслуговування будівництва театру. Минуло п'ять років, але проект так і не рушив з місця попри прописаний дедлайн. Як стверджує нинішній директор фірми у письмовому коментарі «Схемам», у першу п'ятирічку компанія шукала інвесторів на проект, адже сама не мала грошей на його здійснення. Тож фонд держмайна Житомирщини продовжив умови контракту інвестиційним технологіям ще на п'ять років.
За пять лет э, предприятие инвестиционной технологии вообще там ничего не сделало, кроме как подавало э, отчеты и о том, что проводятся проектные работы, идет работа по выделению земли.
Не минуло й другої п'ятирічки, як компанія знову просить внести зміни до договору. І дві тисячі одинадцятого туди додають фразу про можливе перепрофілювання на будівництво житла. А уже в листопаді дві тисячі тринадцятого року компанія і справді реєструє декларацію про початок виконання будівельних робіт на цій орендованій землі на будівництво житлового комплексу. А міська рада, як кажуть юристи, всупереч генеральному плану Житомира погоджує детальний план території на Старому бульварі для таких цілей – зведення житла, чим фактично узаконює дії фірми «Інвестиційна технологія». Ба більше, згодом у дві тисячі чотирнадцятому зносять і недобудований театр, посилаючись на експертний висновок, що будівля в аварійному стані. Юристи, що тепер намагаються відбити зону громадського відпочинку у комерсантів в суді, наполягають, що своїми діями компанія «Інвестиційна технологія» порушила умови контракту купівлі-продажу.
В нормальном государстве фонд держмайна должен был прийти, сделать акт о проделанных работах и попросить их там возместить ущерб, нанесенный их бездеятельностью. Но в нашем государстве никто на это не обратил внимания.
У компанії «Інвестиційна технологія» стверджують, вони мали повне право знести недобудову театру. Мовляв, вона була в аварійному стані не тільки протягом тих дев'яти років, коли вони не займалися його будівництвом, а й навіть коли вони її купували. До того ж, з відповіді випливає, що компанія від початку не збиралася завершувати будівництво театру.
Об'єкт вже на момент придбання перебував у дуже поганому стані, оскільки його спорудження відбувалося ще за часів ес ер ес ер у вісімдесятих роках минулого століття.
За таких обставин єдиним раціональним виходом був пошук інвестора та демонтаж об'єкта з будівництвом на його місці об'єктів житлового та громадського призначення.
Втім, контракт інвестиційних технологій з фондом держмайна Житомирщини укладався так, що жодної відповідальності за це не передбачали. Всі спірні ситуації вирішили влагоджувати шляхом переговорів. За генеральним планом Житомира уся ділянка за зеленим парканом за моєю спиною – це територія громадської забудови, тобто те місце, де місцеві мешканці могли б відпочивати, розважатися, проводити вільний час із сім'ями. Та замість раніше обіцяного гастрольного театру місцеві мешканці отримали чергову багатоквартирну забудову. Один із будинків цього комплексу уже зведений і чекає своїх мешканців, та тут планують звести ще п'ять таких же. Тож зрежисував усю історію з отриманням землі під житловий комплекс під вивіскою гастрольного театру. Хто отримає прибуток від цієї справи, що виявилася бізнесом? Зводить комплекс компанія «Інтергал-буд». Її тісно пов'язують із депутатом з групи «Відродження», колишнім регіоналом Володимиром Зубиком. Зв'язок із депутатом та між компаніями прослідкувати нескладно. Кінцевим бенефіціаром компанії «Інтергал-буд» є Валерій Кулаков. Ще на початку нинішнього скликання парламенту він був помічником Зубика, як і десять років до того. Компанії зареєстровані на Анрі Барбюса двадцять вісім Б у Києві, там же, де знаходиться громадська приймальня депутата Зубика. У цьому ж приміщенні юридично знаходиться і інвестиційна технологія, яку очолює Микола Дмух, юрист зі Львова, який починав свою кар'єру у дочірньому підприємстві «Інтергала». Тобто компанія «Інвестиційні технології», яка майже десять років знищувала чотириповерхову недобудову театру, і забудовник цієї землі «Інтергал-буд» є спорідненими та ще й, схоже, працюють під крилом народного депутата України Володимира Зубика. Тож ми вирушили до головного офісу «Інтергала» у Києві, який за сумісництвом є й громадською приймальнею депутата Зубика, аби запитати, що він думає про те, що житомиряни залишаться без театру через близьку до нього житлову забудову. Втім, Володимир Зубик відмовився від коментаря на камеру і відповів нам тільки письмово.
У відповідь на ваш запит повідомляю вас про те, що як народний депутат України не маю стосунка до будівництва Ж К «Сіті Парк» у Житомирі за адресою Старий бульвар, чотирнадцять, а також до компаній «Товариство Інвестиційна технологія» і «Товариство Б К Інтергал-буд».
Втім, журналісти-розслідувачі, що глибоко досліджували бізнес Володимира Зубика, пояснюють, такі непрямі зв'язки якраз і свідчать про неформальну пов'язаність депутата і компанії.
Якщо ці три ознаки є, Якщо фірма прописана в, в гнізді в родовому такому, в бізнесовому інкубаторі, е, якщо там депутатська приймальня, якщо засновником е, є людина, яка пов'язана з самим депутатом, помічницькими е, стосунками, це для мене, як журналіста-розслідувача, це вже три критерії того, щоб поєднувати всі ці е, історії в одну.
Будівництво Ж К у Житомирі замість обіцяного театру не перший випадок, коли компанії з орбіти Зубика зводять житлові комплекси на землі, що від початку призначалися для зовсім інших цілей. Наприклад, схеми раніше розповідали, як у Києві Інтергал-буд звів дві висотки на землі, відведеній для церкви, а для резиденції патріарха Філарета на Десятинному провулку добудував зайві поверхи. Нині житомиряни намагаються зупинити хоча б майбутню забудову. Мовляв, змирилися з тим, що тут уже стоїть незаконно зведений будинок, та бояться розширення комплексу, що сягне впритул до парку. Мовляв, це може нашкодити старим деревам.
У нас є парк Гагаріна, який будував барон де Шодуар. Так що у нас якби парк має таку історичну, історичне коріння. Коли дитиною приходила, на всіх деревах були надписи, що це за дерево. І на латинській, і на, ну, мабуть, російській мові.
Інвестиційна технологія під брендом «Інтергала» дійсно планує звести на цій території ще п'ять будинків. Цього разу у компанії стверджують, що віддадуть не менш як триста квадратних метрів житла сім'ям воїнів АТО. Нині компанія збирає всі необхідні дозволи від відповідних інстанцій. І якщо одразу після Майдану міська рада Житомира навіть визнавала це будівництво незаконним, то зараз там змінили риторику.
Рассматривается вариант одной секции, одной секции, которая отделит зону парка от автомобильной стоянки и от автомобильной мойки, с дополнительными условиями, которые были выдвинуты инвестору, в частности, передача квартир для участников АТО. Один вариант мы можем дальше продолжать судиться. У нас будет э, много лет стоять забор в центре города. Другой вариант — найти какой-то цивилизованный там механизм решения этой проблемы.
Тож після десяти років, схоже, навмисного руйнування театру та зведення першої висотки всупереч генеральному плану Житомира, міська рада таки ніби здалася і готова навіть частково пристати на умови комерсантів, що працюють під крилом впливового народного депутата. І які, вочевидь, самі посприяли тому, щоб театру на цій землі не лишилося. Тож активісти програють суди один за одним. Судді аргументують своє рішення тим, що місто вже, мовляв, погодилось на забудову, а отже й скаржитись нібито немає на що. Та активісти не здаються і подали касацію. Місцеві мешканці сподіваються, що їм таки вдасться повернути землі справжнє цільове призначення для громади міста. Тож опускати завісу цієї вистави ще зарано. Далі буде.